Усім привіт! Сьогодні я хочу в даному відео показати новий для себе метод зберігання суші. Кожен рік це якби була для мене така проблема, тому що після відкачки я відносив рамочки на осушку, і після чого вони стояли в вуликах, поки, скажімо, не похолодає, іменно темні соти. І тоді вже їх десь приблизно в кінці вересня можна було забрати в приміщення і скласти. В цьому році ось я зробив такий стілаж в три яруси. У мене тут декілька таких стілажів. Показую на одному, тому що тут більш світло. І, значить, на нього десь я тут поставив рамок шістдесят ось. Між рамками проміжки, де чотири сантиметри, де два, де там три. Так, на око їх, скажімо, розкладав. Значить, зняв я ці рамки п'ятнадцятого серпня. Після того була дуже жарка погода, спека, якщо пам'ятаєте. І тут міль не завелася. Завдяки чому, я думаю, вона не завелася, тому що, ось як ви бачите, вікна, вони забиті москітною сіткою. І виходить, з протилежної сторони, зараз вам постараюсь показати, ось ще одне вікно і там ще одне вікно. І виходить, що ось цей стілаж ще один. Получається, що був сквозняк. Ось бачите, був сквозняк, і завдяки цьому міль не завелася. Тобто, можливо, блін, ну сумнітельно, що рамки не вражені були молю. Тобто, доволі таки непоганий для мене метод, тому що я бачу, як там, ну такі, понятно, зберігають на чердакові, що там не заводиться. Якби то в мене в голові не вкладалося, як там може не заводитися, коли там е, днем дуже жарко стає, тому що це під шифером. Але бачите, е, тобто це працює. По крайній мірі в цьому році спрацювало. Можливо, буду далі тестувати, можливо, будуть якісь із'яни, то покажу, але поки працює. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.